Тужливих текстів прийшлося активно, значить, вибирати більш оптимістичні, веселі, щоб діти в нас хоч не в сумному контексті виховувалися. Друга проблема була пов'язана з тим, що абсолютна більшість текстів високоякісних в студійному записі — це матеріал 60-х, 90-х років. Фактично, крім колядок і щедрівок, які записані за часи незалежності, все решта — це період 60-ті, 80-ті. І таким чином, якби перед нами відкрилася проблема, що на сьогоднішній день, на жаль, музична індустрія, ні державна, ні приватна, не зацікавлена робити твори для дошкільнят. Всі дитячі фестивалі у нас починаються вже шкільного віку. І таким чином виявилося, що у нас якби мелодика, да, цих речей, які ми записали, вона трішки відстає від ритму і мелодії 21 століття. Бо, <clears throat> ну, може, діти це менше відчують, але, напевно, все-таки треба було би і народні речі, яких тут більшість, переписати, ну, якби під сучасну ритміку. І я от Миколою Баграєвим, який, ви знаєте, проводить Чорноморські ігри для такий дитячий фестиваль, звернувся до інших продюсерів музичних, щоб все-таки вони спонукали писати не тільки вже про кохання і про любов, а ще й для дітей такого там, значить, 3 роки, 5 років і таке інше. Бо так вийшло, що нам бракує сучасного сегменту, але, ну, це не зупинило мене, тому що я вважав, що треба зробити хоч щось, бо взагалі нічого немає в садочках. А тоді будемо це додавати, змінювати і покращувати. Ну і